А у приміщенні культурно-освітнього центру «Майстер-клас» відбулася акція під назвою «Нагодуй пташку». Її організатор – художниця та співачка Анжеліка Рудницька. До акції долучилася наша знімальна група.
Продовжуючи проект серія майстер-класів від Анжеліки Рудницької, спільно з культурно-освітнім центром відбулася акція під назвою «Нагодуй пташку».
І я закликаю всіх киян і не киян, і всіх, хто нас бачить і чує, щоб вони не соромилися і зробили годівничку найпростішою, і не обов'язково робити якусь там фантастичну.
Вже готові годівнички розмальовували діти українських співаків, телеведучих, дизайнерів, відомих спортсменів. Кожен витвір став унікальним і неповторним, адже дитяча фантазія не має меж.
Я малюю листочки, узор даха з квіточкою, павліна і листочки з пташкою.
Маленькі учасники акції добре знають, холодна пора року найважча для пернатих.
Їх потрібно годувати, тому що зима буде, і їм буде погано, тому що і ніде не буде ховатись, хліба, да, ну і всього такого. А ми їм робимо да.
Діти забрали розмальовані годівнички додому і пообіцяли, що вони завжди будуть гостинно наповнені ласощами для пташок. Катерина Лисенко, Ярослава Вонятицька, Михайло Кльокта, телеканал Київ.